Як розпізнати заздрість подруги? У них спрага, як у вампіра, харчуватися вашою енергією. Вони вдають доброзичливості, але в їхніх очах часто ховається тінь заздрощів. Їхні слова можуть звучати як підтримка, але в них прослизає щось руйнівне. Заздрість – це не просто почуття, це хвороба душі, що роз'їдає зсередини. Заздрісна людина завжди залишається нещасною. Вона не може радіти ні своєму, ні чужому щастю. І от які є ознаки заздрощі вашої подруги і чому так відбувається. Зменшує ваші здобутки, замість радості за вас каже: «Ну тобі просто пощастило». Уникає щирих поздоровлень, слова звучать натягнуто або зовсім відсутні. Саркастично жартує, часто в її жартах прихована частка агресії. Знецінює вашу працю, ваші зусилля для неї нікчемні. Неприємно реагує на ваші успіхи, зовні усміхається, але всередині вирує. Наслідує вас в одязі, манері говорити, навіть у захопленнях. Поширює плітки, за вашою спиною розповідає неприємні речі. Помічає ваші слабкості і не втрачає нагоди нагадати про них. Не підтримує у скрутний момент. Їй невигідно, якщо ви станете сильнішими. Маніпулює почуттями провини, вселяє, що ви їй щось винні. Конкурує з вами навіть там, де це недоречно. Радіє вашим невдачам, приховано чи явно. Часто змінює настрій від солодких слів до зауважень. Створює відчуття тривоги. Після спілкування з нею почуваєтесь гірше. Занижує вашу самооцінку. Робить це непомітно та витончено. Копіює ваше життя, але намагається видати за своє. Запитає, але не радіє відповіді. Їй важливо не ваше щастя, а її самопочуття. Ображається без приводу і змушує вас виправдовуватись. Насміхається з ваших мрій, ніби вони не мають значення. Підтримує вас лише на словах, але не на ділі. Завжди поруч, коли вам погано, але коли вам добре, її не знайти.
Використовує вас як енергетичний ресурс. Після спілкування з нею відчуваєте втому. То як же упоратись з такою подругою? Усвідомте, що це не ваша вина. Заздрість народжується в душі того, хто її відчуває. Не чекайте на щирість, вона не здатна на чесну радість за вас. Тримайте дистанцію. Спілкування із заздрісником отруює душу. Не ділитесь потаємним, це може бути використане проти вас. Зберігайте впевненість, що менше реакції її провокації, то слабкіший її вплив. Прощайте, але не дозволяйте собою скористатися. Ви не повинні терпіти заздрість. Якщо вам довелося зустріти таку подругу, це не покарання, а урок. Не всі люди поряд з нами щирі, але в цьому світі є ті, хто щиро радіє вашому щастю. Оберніться, можливо, справжні друзі вже поруч. Просто заздрісна тінь не давала вам їх розгледіти.